Ми почали відшивати жіночий та чоловічий одяг із ручним розписом. Це дехто путає з принтами, але це не принт, це дійсно ручний розпис. Річ виконується в одному екземплярі.
Анна – співзасновниця нового рівненського бренду. До повномасштабного вторгнення в неї була власна туристична агенція. Але війна усе змінила, проте жінка вирішила займатися справою душі. Змалечку малювала, а тепер конвертує любов до живопису у власну справу.
Так сталося, що багато хто втратив роботу. І от поговорили, моя подружка вміє шити, Настя, от вона каже, я вмію шити, а я вмію малювати, у мене вища освіта, я художник. І от ми вирішили от так об'єднатися.
Свої роботи Анна презентує на фіналі проєкту Empowering Women in Rivne Region. Згодом планує там навчатися.
Цей проект у нас реалізувався в форматі навчань, додаткових практичних тренінгів, менторських сесій, виїзних програм, бізнес-сніданків і ще багато чого. Але разом з тим понад 200 учасниць отримали класні бізнес-скіли, бізнес-знання з ведення власної справи або її започаткування. А окрім того, 80 з них отримали міні-гранти на старт або розвиток власної справи.
Кожне з навчань тривало 2 місяці та складалося з двох частин – бізнес-тренінгів та бізнес-планування із практичними тренінгами за визначеним напрямом чи спеціалізацією. Серед учасників як новачки, так і підприємиці з досвідом.
Із-за того, що були такі мікси цікаві, що були і з досвідом, і ті, що тільки щось придумують, я зміг використовувати такі групову роботу, де вони, ну, там, одну задачу вирішували, хтось просто, ну, там, фантазію свою якусь заземляв, а хтось вже щось мав, але з точки зору, ну, там, от, теорії якогось блоку такого теоретичного, розбирав те, що є. І у них дуже цікава така виходила групова динаміка.
В рамках проєкту було надано 120 тисяч доларів міні-грантів на старт або розвиток власної справи.
Цей проект – це розширення фінансових можливостей жінок, внутрішньопереміщених та місцевих жінок, для того, щоб дати їм можливість зрозуміти, що навіть у час війни у них є великі можливості започаткувати свій бізнес, і якщо у них є якась ідея, то ми раді допомогти в реалізації цієї ідеї.
Під час заходу учасникам представили нових рівненських підприємниць. Серед них і дизайнерка Ірина Яконюк.
Ми створюємо плетені сумки ручної роботи із натурального матеріалу. В нашій колекції 16 сумок, тут частина тільки представлена, і хом-декор. Взагалі історія бренду полягає із амбіцій молодої мами. Коли я народила свого старшого сина, я зіштовхнулася з труднощами, відсутність часу для себе і самореалізація, але, будучи амбіційна, я шукала вихід, і я створила бренд, який допоміг мені поєднувати і материнство, і самореалізацію.
Присутні підприємиці кажуть, вдалося почати або ж розвинути власну справу завдяки навчанню, грантам та державним програмам. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.